Доброго ранку. Проминула година восьма. Еспресо новини. Президент Володимир Зеленський зустрівся з генсеком НАТО Марком Рютте, президентом Європейської ради Антоніо Коштою та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Глава держави поінформував лідерів щодо роботи з американськими партнерами над кроками заради миру та гарантіями безпеки. Крім цього, обговорили ініціативу ПЮРЛ, а також репараційний кредит. По всіх питаннях скоординували позиції. Нагадаю, вчора Володимир Зеленський відвідав Брюссель. До цього завітав до Лондона на чотирьохсторонню зустріч з прем'єром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Лідери говорили про мирний план США та продовження підтримки нашої країни, зокрема, зміцнення протиповітряної оборони та енергетичну допомогу. Країни Євросоюзу оголосять рішення про конфіскацію заморожених російських активів у найближчі два тижні, повідомляє The Times. Зокрема, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер вважає, що угоди на суму до ста мільярдів фунтів стерлінгів для допомоги Україні досягнуть у найближчі дні. Він пояснює це тим, що перемовини про припинення війни досягли критичної стадії. Як пише видання, це фінансування розглядається як найважливіший важіль тиску європейців і України на мирних переговорах, які очолює президент США Дональд Трамп. Воно забезпечить надійне джерело коштів для нашої держави на ведення війни ще два роки, посиливши тиск на Москву. Звільнення викрадених Росією українських дітей є серед пунктів мирного плану. Про це президент Володимир Зеленський ексклюзивно повідомив Еспресо. За його словами, на агресора вдається тиснути завдяки дипломатичним крокам конгресменів та першої леді США Меланії Трамп.
Від сайту «Еспресо». З грудня в Сенаті США відбулись слухання про викрадення українських дітей. Сенатори наголосили, що будь-які домовленості з Росією без гарантій повернення дітей неприйнятні. Правда, сенатори і конгресмени працюють. Я на постійному з ними контакті. Я маю особисті зустрічі і телефонні дзвінки щодо цієї тематики. Вони це підтримують. До речі, перша леді Сполучених Штатів Меланія також підтримує це питання. Питання болюче, сенситивне для американців, так само для нас, напевно, для нас це наші діти, напевно, для нас все ж таки це іще ближче, безумовно. Але для американців е, <clears throat> також, і це важливо. І тому в плані Із двадцяти пунктів питання повернення дітей, як і обмін всіх наших полонених, ці питання є. А що стосується конгресменів, сенаторів Сполучених Штатів Америки, вони рухаються з відповідним законом, законопроектом щодо наших дітей. Вони рухаються в Конгресі, ми будемо їх підтримувати в цьому.
Суми вночі масовано атакували ворожі безпілотники. Ворог бив по об'єктах енергетичної інфраструктури, поінформував голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. Лише за півгодини росіяни спрямували по місту понад десяток ударних дронів. Нині в Сумах немає електропостачання, частина критичної інфраструктури працює на резервних джерелах живлення. Інформація щодо постраждалих уточнюється. шістнадцять людей дістали поранення внаслідок ворожого удару по Запоріжжю та місту Вільнянськ. Пошкоджені щонайменше п'ять багатоповерхівок, поінформував очільник області Іван Федоров. Загалом упродовж доби окупанти завдали майже сім сотень ударів по регіону. Гатили з авіації, артилерії, ер ес зе ве та атакували дронами. Відомо про сто тридцять пошкоджених осель та об'єктів інфраструктури. А у Чернігові внаслідок падіння російського безпілотника пошкоджене приватне господарство, поінформували в Де Ес Ен Ес. В Корюківському районі дрон влучив по території ферми, там загорілися скирди соломи. У Ніжинському є декілька влучань по одному з промислових об'єктів, внаслідок чого виникли пожежі. Рятувальники оперативно їх погасили, скрізь минулося без постраждалих. Нагадаємо, що наш телеканал та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо ми на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. І це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Пілотна сертифікована програма «Всеохопна оборона України. Управління стійкою країною» з'явиться в Українському католицькому університеті. Курс працюватиме як майданчик, де учасники з різних сфер зможуть разом шукати рішення для зміцнення стійкості держави. Програма поєднає український досвід опору з міжнародними підходами до всеохопної оборони. Навчання стартує у січні та триватиме півроку. Надалі ініціативу планують розширити до рівня магістерської програми.
Задача цієї сертифікатної програми полягає у тому, щоб сформувати, по суті, лабораторію. А беручи до уваги досвід наших учасників, нам здається, що ми зможемо на перетинах будувати спільну міжсекторальну мову.
Думати про, думати про те, як можна забезпечити сталий розвиток країни.
У нас виникла така ідея створити цей курс спільно з УКУ для ключових лідерів різних сфер суспільства і спільно подумати над практиками стійкості.
Ось такі новини на цю хвилину. Об дев'ятій годині дивимось наступний випуск.